І так, дорогі друзі, друге моє свідоцтво про те, як після чистки я побачила результат по своєму шлунку, дорогі друзі. Діло в тому, що скільки я себе пам'ятаю, я завжди, ну, страдала на те, що у мене була виразка шлунку. І що б я не робила, що б я не приймала, як кажуть, за порадами всіх тих людей, до яких ми звертаємося, шукаємо таблетки, яка вирішить всі питання, такого не буває, це звичайно, ми це розуміємо, що волшебної таблетки не буває. І так, коли я почистила свій організм, і я просто даже вже забула про те, що у мене болів шлунок. Но, дорогі друзі, слухаючи других людей, які свідчать про свої вирішення питань, які були по здоров'ю, я також згадала про те, що багато років мене це, ну, як сказати, преслідувало, да? Ну, одним словом, болів желудок. І рішень як таких я не знаходила. Що б я не робила, він мене болів. Но коли я почистила організм, я просто за це забула вже. І коли я чую свідчення других людей, о, то й мене ж, як він болів. На даний час я позбулася всіх цих болей, просто забулася, тому що коли в нас перестає щось турбувати в організмі, ми про нього забуваємо. І це хорошо, але з одної сторони, а з другої сторони, треба пам'ятати, чому? Для того, щоб розказати другим людям, у кого є такі запитання по кишківнику, теж, коли мені зробили операцію, яку б я зараз не робила, тому що я бачу рішення із цією продукцією не робити ніяких операцій. Ну, це рішення кожного, да? То я здобула іще кучу всього того, що не хорошо було з моїм кишківником. Но на даний час все це пройшло, все це вирішилося, як само собою розуміється, тому що це зараз для мене все, ну, само собою розуміється, ну це не було так, це були сильні болі, сильні страдання, я не знала, як їх вирішити. Якщо у когось є такі питання по кишківнику, по желудку, дорогі друзі, звертайтесь, візьму за руку і проведу. Ось таке в мене друге свідчення.